Руки за голову, ноги на ширині плечей. Це пограбування? Ні, урок фізкультури. Безуспішно намагаючись розрізати шматок м'яса в ресторані, відвідувач кличе офіціанта. Заберіть від мене цей стейк. Не можу, ви його вже подряпали. Чоловік на прийомі в лікаря. Лікарю, я можу купатися, якщо у мене понос? Так, тільки його повинно бути досить багато. Вовочка, звертається вчитель до учня, розкажи про подорож Колумба. Отже, Колумб не знав, куди він приплив, а коли повернувся додому, то не знав звідки. Учора був на лекції з медицини і дізнався, що цілуватися не гігієнічно і не дуже корисно. Ти віриш? Звичайно. Вчора я поцілував дочку директора, так втратив два передні зуби і роботу. Дівчино, дозвольте, я вам допоможу. Дякую, але сумка не важка. Я не про сумку, я пластичний хірург. На передачі «Найрозумніший» на питання морквина, цибуля, картопля, Лексус, що зайве, п'ятикласник Вовочка відповів: морква, цибуля, картопля. Він був настільки жадібним, що коли йому приснилося, що він вечеряє у ресторані, він якомога швидше прокинувся, щоб не платити. Помий руки, як ти підеш у школу з такими руками, каже мати. Та це не обов'язково. Як то не обов'язково? Бо я у школі ніколи руки не піднімаю. Багато хто думає, що якщо дружина не в гуморі, отже у неї проблеми. Насправді, якщо ваша дружина не в гуморі, то проблеми неодмінно з'являться у вас. На уроці, так, діти, пишіть, людина з дитинства повинна бути добре вихована, чуйна та увічлива. Як-як? Для дебілів повторюю, вихована, чуйна та увічлива. Останній абзац в рецепті з кулінарної книги. Перед тим, як вилити готову страву з кастрюлі, переконайтеся, що під вікном нікого нема. Ресторан. Обурений відвідувач кличе офіціанта і каже: а ваші музиканти на замовлення грають? А вже ж! А чи не могли б вони пограти в шахи, щоб я міг спокійно повечеряти?